Стрілянина у Києві. Голова Вищої ради правосуддя Ігор Бенедисюк під час конфлікту з активістами біля свого будинку застосував зброю. Стріляв, щоправда, у повітря.
А ви хто? О, чудово, стріляйте! Стріляйте! Дана особа вийшла з пістолетом. Викликай поліцію, людина з пістолетом.
Я викликав поліцію, вона зараз буде. Народ не боїться.
Що, будеш стріляти?
Буду стріляти.
Будеш стріляти?
Та я же сказав!
Що сталося? Версії діаметрально протилежні. Активісти розповідають, що хотіли розпитати Бенедисюка про його статки. Сам керівник органу, який призначає суддів, каже про помсту за свою професійну діяльність. Дивимося.
Коли ми проводили цей пікет, біля нас зупинилась машина, прочекала секунд 20-30, просигналила і в агресивному вигляді з особливим цинізмом намагалася задавити частину з нас.
Напад на мене вчора стався, і я пов'язую це з моєю професійною діяльністю, з принциповою позицією на очищення суддівських лав, тому що група невідомих мені осіб у кількості 10-15 чоловік в балаклавах з фаєрами погрожувала мені особисто знищенням та моїй сім'ї.
Ну а в Сирії під час стрілянини знову загинули мирні мешканці. Це одна із тем, про які ми вам розкажемо у наступні 100 секунд.
Лукашенко лопату, людям зарплату. Мітинги під такими й подібними гаслами в День Конституції Білорусі пройшли у Мінську, Могильові, Гродно та інших тамтешніх містах. Обурені білоруси продовжують вимагати скасування так званого податку на дармоїдство, який змушує непрацюючих громадян сплачувати державі близько 240 доларів США. Остання акція закінчилась масовими арештами активістів. До поліцейських відділків потрапила ціла низка опозиційних політиків, блогерів і представників ЗМІ. Від 40 до 70 чоловік загинуло і понад сотню поранено в результаті авіанальоту на околиці сирійського Алеппо. Авіаударів було завдано по мечеті, яка на той момент була заповнена вщент. Хто саме завдав бомбардувань, наразі достеменно невідомо. Вильоти у цьому районі здійснювала авіація як російських, так і американських ВПС. Близько десятка людей постраждало внаслідок чергового виверження сицилійського вулкану Етна. Жертвами вулканічного вибуху стали туристи і група журналістів BBC. Більшість постраждалих з опіками доправлені до шпиталю. Протягом місяця це вже третій сплеск активності Етни, що супроводжується неабиякими викидами лави й золи. Стихія продовжує атакувати Сполучені Штати. Після низки штормів і торнадо на США цього тижня обрушився потужний сніговий буревій. В деяких штатах оголошено надзвичайний стан. Було відмінено майже 8 тисяч авіарейсів. За деякими даними, загинуло щонайменше п'ятеро людей. Вистава з роботом у головній ролі. В одному з лондонських театрів поставили п'єсу, де поряд з людьми грає андроїд на ім'я Теспіан. Він може говорити, зображати емоції, виконувати голосові команди, а також демонструвати декілька настроїв з допомогою підсвітки й очей.
Їхні роботи теж ламають усі стереотипи. Найталановитіші молоді художники з усього світу у Києві брали участь у міжнародному конкурсі Future Generation Art Prize 2017. І ось у цієї яскравої історії не менш яскравий фінал. Щорічну премію 100 тисяч доларів від фонду Віктора Пінчука отримала художниця із Південно-Африканської Республіки. Її інсталяція найбільше вразила міжнародне журі конкурсу. Ну а ми переконані, що вас не залишать байдужими і інші роботи. Усі вони потрапили на конкурс через жорсткий відбір. Адже цього року 21 учасника журі довелося обирати із понад 4 тисяч заявок зі 138 країн світу.
Найкращі з кращих, дві з понад двох десятків неймовірних інсталяцій молодих художників з усього світу. Інтрига тривала майже місяць. Хто отримає міжнародні премії Future Generation Art Prize 2017 у 100 і 20 тисяч доларів? Вибір був надзвичайно складним. Географія безпрецедентна. Понад 4 тисячі заявок із 138 країн світу. Від США і Британії до Колумбії і Кенії. Всі континенти. Вперше так широко представлена Африка, яка задає зараз тренди у сучасному мистецтві.
The show is so strong and the voices that are in this show are so strong, and I was really at peace with the fact that.
Виставка надзвичайно сильна, потужні голоси. І я вже змирилась з тим, що не головне тут перемогти.
Переможців визначало потужне міжнародне журі. До Києва приїхали керівники провідних галерей і виставок світу із Парижа і Токіо, Сан-Паулу, Лондона і Нью-Йорка.
Я дуже радий, що я в цьому журі.
На урочистій церемонії нагородження в Пінчук-арт-центрі ніде яблуку впасти. Політики, дипломати, меценати, відомі і популярні обличчя. І ось хвилююча мить. Переможницею конкурсу і володарем премії 100 тисяч доларів стає художниця з Південно-Африканської Республіки Дінео Сеше Бопапе. Вона на скайп-зв'язку і не може стримати сліз.
How are you? How are you? You are the winner.
Мабу, тобто земля, так називається робота художниці. Символічно, що вона про Україну, зроблена з нашого чорнозему. І несподівано для всіх під час виставки з цієї землі пробилися паростки.
Паростки стали символікою родючої землі, але водночас ми бачимо, в ній є тріщини, і це вже свідчить про щось глибше. Про це не сказано прямо, та це натяк на світову політичну ситуацію, на те, що є багато розколів і тиску.
Тріщини – це і війна, яка триває на сході України, але земля настільки родюча, що обов'язково переможе. Спеціальну премію і 20 тисяч доларів отримала ще одна приголомшлива художниця з Африки, яка зараз живе і працює в Лондоні.
На інсталяції Фібі Босвелл анімовані зображення оголених африканських жінок. У декого заклеєні губи, інші кричать. Це протест проти несправедливості влади і гендерної нерівності. Надзвичайно емоційна робота з ефектом присутності. Коли ви йдете підлогою, голоси зростають.
Зараз у світі домінують інші теми: Трамп, президент у США, Брекзіт у Британії, Ле Пен у Франції. А ми, як художники, не повинні ігнорувати голоси, які потрібно почути, а не які нам нав'язують.
Участь у конкурсі найкращих молодих художників з різних країн, приїзд до Києва провідних галеристів та мистецтвознавців світу свідчать: Київ стає хабом сучасної світової культури.
Очень важно, что сейчас, когда в Украине война, когда у нас такая, ну, тяжелая ситуация, люди со всего мира, ведущие люди в области искусства, приезжают сюда, поддерживают нас и морально. Ну и, конечно, важно, что современное искусство просто, оно борется против закрытости, против популизма, против, ну, того, что сегодня в мире происходит негативного.
І переможці, і номінанти премії Future Generation Art Prize 2017 отримають ще один безцінний приз. Зможуть представити свої роботи на головній мистецькій події світу – знаменитій Венеційській бієналі. Ігор Онопрієнко, «Факти тижня».